Його твори вражають відвертістю, масштабністю, неповторністю характерів дійових осіб, комуністичною ідейністю, що лягла на сторінки книг, художньою майстерністю. Олесь Гончар був приреченим стати класиком української літератури завдяки неповторному стилю пера та сили духу. Його роман «Собор» вивчається у школі як приклад людяності, вміння віддавати себе справі, любові до рідної землі та бажання зберегти її красу. Центральна бібліотека міста робить усе можливе, щоб наблизити молодь до прекрасного та безсмертного. Випереджаючи шкільну програму, працівники закладу вирішили познайомити учнів загальноосвітньої школи номер один із творчістю митця. п'ятого квітня відбувся літературно-мистецький вечір з нагоди дев'яносто п'ятої річниці від дня народження Олеся Гончара. Учнів знайомили з життєвим та творчим шляхами письменника, показуючи фрагменти із концерта, присвяченого великому українцю.
Дома лишилася пустка й море, ворогом топтаний шлях. В ніч, як над степом засвітяться зорі, хлопці, збирайтесь в ліса.
Постать Олеся Гончара багатогранна. У його творчому доробку романи, новели, нариси, вірші. Окрім цього, митець був активним громадським діячем, критиком та ученим літературознавцем. Організатор заходу, працівник читального залу Наталія Прудка розповідає, що при підготовці до літературно-мистецького вечору орієнтувалася на творчість Олеся Гончара, але без фактів із життєвого шляху митця не обійшлося.
Ми склали дуже цікавий сценарій, знайшли дуже інтересні відео про Олеся Гончара, щоб донести учням, хто такий Олесь Гончар. Ви знаєте, завжди в кожному матеріалі завжди є щось цікаве, нове. Всього неможливо теж знати.
Інформація про Олеся Гончара стала актуальною для учнів першої школи, особливо коли за шкільною програмою знайомство з його життєвим та творчим шляхами відбудеться через кілька уроків.
Ця інформація дуже при- пригодиться мені. Підбираю цікавий матеріал, всі, концерти ці ж самі, інформацію.
Для Вікторії Козленко такі зустрічі у бібліотеці унікальні.
Більше зацікавлюють учнів, щоб вони сюди приходили.
Насамперед це пов'язано з тим, що саме тут нещодавно відбулася перша виставка її картин.
Мені дуже сподобався сьогоднішній захід. Він був цікавий, різноманітний і, і дуже потрібний буде у, у навчанні. Ось саме ці покази фільмів, вони ще більше зацікавлюють учнів, щоб вони сюди приходили.
Роман Тисячний не пропускає жодної нагоди, щоб прийти на подібні заходи до бібліотеки. Учень поділився враженнями.
Дуже сподобався. У книжках дуже мало про нього розповідають шкільних, а тут я узнав про нього багато нового. Кожен раз у нас з усім класом я завжди йду, якщо не перший, то точно не останній.
В кінці заходу ведучі познайомили учнів з книгами Олеся Гончара, що можна знайти на полицях бібліотеки. Адже творчість великого українця варта уваги не лише за шкільними партами, а й у вільний час. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».